Давайте на мить разом, перш ніж почнемо молитися, просто заспокоїмося та послухаємо серце Бога. Нехай Його Слово охопить нас і підготує наші серця до прийняття. Чи відчували ви коли-небудь, що живете як сирота? Той глибокий, тихий біль самотності, ніби вас залишили розбиратися з усім самостійно. Це відчуття, яке може закрадатися самотнім вівторковим вечором або навіть у переповненій кімнаті. Ви озираєтеся навколо, і здається, що в усіх інших є карта, чіткий пункт призначення, а ви просто намагаєтеся знайти наступний правильний крок. Саме в ці моменти, коли ви відчуваєте себе втраченими та відірваними, Ісус говорить одні з найвтішніших слів у всьому Писанні. Він сказав ці слова своїм найближчим друзям у ніч перед тим, як піти на хрест. Вони були налякані, розгублені та самі відчували себе сиротами. Їхнім тремтячим серцям він дав обіцянку, обіцянку, яка поширюється крізь час і простір, прямо там, де ви сидите в цей самий момент. У Євангелії від Івана, розділ чотирнадцять, починаючи з вірша п'ятнадцять, Ісус сказав: «Якщо ви любите мене, то мої заповіді зберігайте. І я попрошу Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, що з вами перебуватиме повік. Він – Дух істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його та не знає. Ви ж знаєте його, бо він з вами перебуває і у вас буде». І тоді він каже слова, які наші серця прагнуть почути. «Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас». Просто дозвольте цьому на мить осмислити це. Я не залишу вас сиротами. Трохи пізніше, у вірші двадцять шостому, Ісус додав цю прекрасну деталь. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас усього і нагадає вам усе, що я вам говорив. Яка неймовірна життєзмінна обіцянка! Ісус дивиться на своїх учнів, а отже і на кожного з нас, хто коли-небудь повірить у нього, і Він каже: ви ніколи, ніколи не самотні. Так легко відчути себе загубленим у цьому світі. Життя може здаватися їздою в густому тумані, де ви бачите лише кілька футів попереду, ви тримаєте кермо, молячись, щоб наступний поворот був правильним. Але Ісус каже нам, що вам не потрібно самостійно орієнтуватися в цьому тумані. Він обіцяв послати нам помічника, не просто провідника, який йде поруч з нами, а того, хто насправді житиме всередині нас. Подумайте, що це означає. Сам Бог в особі Святого Духа поселяється в наших серцях. Він наш постійний супутник, наш внутрішній компас.
Хоча світ може не впізнавати чи не розуміти Його, ви, можливо, навіть намагалися пояснити комусь глибокий духовний досвід і зустріли порожній погляд. Ми, хто має віру в Христа, знаємо Його. Він реальний. Ми можемо відчути Його присутність у тихі моменти. Ми відчуваємо Його керівництво через раптове відчуття миру щодо рішення, Його втіху в хвилі тепла серед смутку та Його вчення через нове розуміння Писання, яке оживає в наших серцях. Який неймовірний, незрівнянний дар мати Святого Духа постійним супутником. Тож зараз, відкривши наші серця для цієї істини, давайте помолимося разом. Запросимо Святого Духа наповнити кожну кімнату нашого життя, вести кожен наш крок і свіжим та потужним чином явити нам свою присутність сьогодні. Помолимося. Господи Ісусе, я приходжу до Тебе сьогодні не тому, що я заслужив цей привілей, не якимись власними заслугами, а просто серцем, переповненим вдячністю за те, ким Ти є і все, що Ти зробив для мене. Я схиляюся перед Тобою, визнаючи, що Ти царюєш над усім творінням від найдальшої зірки до найменшого атома. І все ж у Твоїй безмежній величі Ти піклуєшся про мене особисто, Ти знаєш моє ім'я. Дякую Тобі, Господи, за дорогоцінний могутній дар Святого Духа. Він не тільки мій помічник, але й мій утішитель у часи відчайдушної потреби. Святий Дух – це тиха сила, на яку я покладаюся, коли мої власні сили повністю згасають, коли я відчуваю, що не можу зробити жодного кроку. Він – шепіт надії, коли світ кричить від відчаю. Я вічно вдячний за кожне благословення, яке Ти мені дарував, бо кожне з них, від подиху в моїх легенях до даху над головою, відображає Твою постійну турботу та непохитне забезпечення. Навіть у ті моменти, коли я не можу цього усвідомити, коли я гублюся у власних турботах, я знаю, що Ти поруч. Ти ведеш мене, Ти ніжно підштовхуєш мене назад на шлях, нагадуєш мені залишатися в Божій волі. Як дивовижно, що я можу приходити до Тебе в молитві, знаючи, що Ти, Цар Всесвіту, схиляєшся, щоб вислухати. Я запрошую Твою святу присутність у кожен куточок мого життя, мої думки, мої стосунки, мої таємні страхи та мої найглибші мрії. І я твердо тримаюся Твоєї обіцянки, Господи, що Ти ніколи не залишиш мене і не покинеш мене. Ця обіцянка – мій якір, це моя стійка сила, коли життєві бурі здаються нестерпними, а хвилі загрожують потягнути мене під воду. Подорожуючи цим життям, Господи, я стикаюся з випробуваннями та викликами, які часто здаються мені надто важкими, щоб нести їх самотужки.
Тягар важкого діагнозу, біль розірваних стосунків, постійний тиск фінансової невизначеності. Іноді, посеред цих труднощів, я відчуваю, ніби йду зовсім самотньо, не в змозі бачити далі нищівної ваги моїх обставин. Саме в такі моменти я почуваюся розгубленим, невпевненим, що робити чи куди звернутися. Але навіть коли я не бачу шляху вперед, я вирішую довіряти, що ти працюєш так, як я не бачу. Господи, я прошу Тебе зняти духовну луску з моїх очей, особливо в ці важкі часи, щоб я міг чіткіше бачити, як Ти рухаєшся в моєму житті. Допоможи мені побачити Твою руку не лише в розділенні Червоного моря, але й у доброті незнайомця, не лише у вогні з небес, але й у ідеально вчасному телефонному дзвінку від друга. Відкрий мої очі на красу Твого плану, навіть коли це боляче, і я його не розумію. Допоможи мені відчути Твою присутність так глибоко, щоб я ні на мить не сумнівався, що Ти поруч навіть у мої найсамотніші години. Нехай я навчуся розпізнавати тонкі способи, якими Ти ведеш мене, навіть крізь найтемніші долини. Нехай мій дух стане настільки налаштованим на Тебе, що я стану чутливим до Твого керівництва, Твого ніжного шепоту та Твоєї люблячої руки в дії, особливо коли мене обтяжують життєві труднощі. Господи, я зрозумів, що найбільше, ніж відповіді, більше, ніж полегшення, більше, ніж зміна моїх обставин, мені потрібно просто ближче зблизитися з Тобою. Чим більше я дізнаюся про Тебе, тим більше усвідомлюю, скільки ще є чого відкрити. Я прагну глибших, більш особистих стосунків з Тобою, не просто недільної віри, а близькості понеділкового ранку посеред ночі, в окопах, яка приходить лише через Святого Духа. Я хочу пізнати Тебе ближче, відчути глибоку глибину Твоєї любові та незбагненну мудрість Твоїх шляхів. Твоє слово говорить мені, що Утішитель, Святий Дух, якого Отець пошле в моє ім'я, навчить вас усього і нагадає вам усе, що я вам говорив. Господи, я прагну цього вчення. Я прагну цього божественного розуміння, яке походить лише від Святого Духа. Я молюся про нове откровення того, хто Ти є, Господи Ісусе, і яка Твоя конкретна мета в моєму житті. Я знаю, що без Святого Духа я не можу повністю зрозуміти Твої шляхи, і я прагну Його керівництва в кожній сфері мого життя. Навчи мене, Святий Духу, ходити шляхами Ісуса, жити за Його вченнями та шанувати Його в усьому, що я роблю.
Господи, я молюся про зустріч зі Святим Духом, яка залишить вічний слід у моєму серці. Я не хочу швидкоплинного емоційного досвіду. Я прагну тривалого трансформуючого зв'язку, який підтримуватиме мене в кожному випробуванні, з яким я коли-небудь зіткнуся. Я молюся про зустріч настільки потужну, щоб вона стала поворотним моментом у моєму житті, моментом, на який я завжди буду озиратися назад і черпати з нього сили. Зустріч, яка стане новою справжньою північчю на моєму духовному компасі. Дай мені стійкості, Господи, щоб я міг твердо стояти у своїй вірі, навіть коли життєві виклики загрожують мене приголомшити. Я знаю, що труднощі прийдуть, але я також знаю, що з тобою поруч я можу їх витримати. Допоможи мені, Господи, прийняти полегшення, яке Ти пропонуєш, і звільнитися від тягарів, які мене обтяжують. Покажи мені, як відпустити те, що мені більше не служить, речі і навіть людей, які були частиною періоду, який вже минув. Допоможи мені звільнитися від хватки дружби, яка вичерпала себе, відпустити гіркоту минулого болю, відмовитися від мрії, яка не була від тебе, щоб мої руки були відкриті для прийняття тієї, яка є. Допоможи мені довіряти Твоєму більшому плану для мого життя, розуміючи, що іноді втрата необхідна для зростання та для переходу в наступний розділ, який Ти написав для мене. Господи, я прошу Тебе звільнити мене від бажань, які відводять мене від Тебе. У цьому світі так багато відволікаючих факторів та спокус. Очисти моє серце від тяги порівняння, яку я відчуваю, гортаючи інтернет, від бажання схвалення від людей, а не від Тебе, від спокуси знайти розраду в речах, які лише залишать мене порожнім. Я усвідомлюю, що ці бажання, якщо їх не контролювати, можуть завести мене шляхом, який ще більше віддаляє мене від Твоєї волі. Святий Духу, я молюся, щоб Ти очистив моє серце від цих токсичних прагнень і замінив їх бажанням того, що святе, того, що чисте, того, що від Тебе. Зосередь моє серце на тому, що є вгорі, на тому, що справді має значення в Царстві Божому. Допоможи мені зосередитися на моєму Спасителі, тому, хто віддав своє життя за мене, і спрямувати свій погляд на надію вічного життя з Тобою. Серед моїх смутку та турбот я прошу Твоєї втіхи. Заміни мій страх і сумніви повнотою Твоєї любові.
Любові, яка настільки безмежна та невблаганна, що вона жениться за мною навіть у мої найслабші, найгріховніші моменти. Яка ж дивовижна Твоя любов, Господи, що навіть коли я зазнаю невдачі, Ти все ще пропонуєш мені благодать та обіцянку вічного життя. Святий Духу, я прошу Тебе навчити мене Божим шляхам. Я не хочу просто знати про Тебе, я хочу жити так, щоб Тобі подобалося. Відкрий мій розум і серце для істини про те, що означає бути дитиною Божою. Коли дорога попереду здається невизначеною або сповненою перешкод, допоможи мені довіряти Тобі без вагань. Веди мене до глибшого розуміння Божої волі для мого життя і наблизи мене до Ісуса, мого Спасителя. Він віддав усе за мене, пожертвувавши своїм життям на хресті Голгофи, щоб я міг бути прощений і звільнений від гріха. Господи, нехай моє життя буде відображенням цієї великої любові та жертви. Дякую Тобі, Святий Духу, за те, що Ти є моїм утішителем і моїм провідником. Ти – Дух істини, і Ти ведеш мене до всієї істини. Я молюся, щоб Ти викрив моє серце, коли я збоюся зі шляху, і щоб Ти привів мене до щирого покаяння. Допоможи мені відвернутися від того, що не шанує Тебе, і ходити дорогою праведності. Дай мені мудрість розпізнавати, що є правильним і істинним, і мужність завжди вибирати те, що Тобі до вподоби. Господи, Твоє Слово в другому посланні до Коринтян говорить: «Господь є дух, а де дух Господній, там воля». Дякую Тобі за свободу та волю, які Ти дав мені, Царю Ісусе. Завдяки Твоєму духу я більше не зв'язаний кайданами гріха, але я вільний жити в повноті життя, яке Ти пропонуєш. Я вірю, що, наближаючись до Тебе, Ти продовжуватимеш звільняти мене від усього, що намагається мене стримувати. Святий Духу, я знаю, що я слабкий, але я також знаю, що Ти сильний. Дай мені сили в моїй слабкості та зміцни мене, коли я молюся. Допоможи мені зосереджувати свій розум на Царстві Божому, на тому, що справді має значення. Я запрошую Тебе, Святий Духу, бути моїм порадником, моїм другом і моїм постійним супутником. Благослови мене, Господи, і завжди залишайся зі мною. Що ж, на сьогодні все. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо ви хочете регулярно отримувати корисний та інформативний контент, найкращий спосіб зробити це – підписатися та ввімкнути сповіщення. Давайте продовжувати розмову в коментарях, поставте «Амінь», якщо ви згодні з цим повідомленням. Дякую за ваш час і до зустрічі в наступному.